Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Прочитаємо тему уроку двісті сімдесят чотири. Русь за часів Ярослава Мудрого. Повторення. Внутрішня будова землі. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які закони ввів князь Ярослав Мудрий? Як князь Ярослав Мудрий налагоджував відносини з європейськими державами? Чому корисні копалини залягають здебільшого глибоко в землі? Яку роботу виконує язик людини? А ніс? Як запах і смак упливають на поведінку й емоції людини? Що таке електричні заряди та як вони розподіляються в природі?
Визначили завдання. Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими.
Прочитай уривок вірша Олександра Олеся «Ярослав Мудрий» зі збірки «Княжа Україна». Поясни, чому європейські правителі хотіли поріднитись з Ярославом. Отже, читаємо уривок. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. Лад – це значить порядок, добробут. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. Небавом – це значить через деякий час, не, не через нетривалий час. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпро в човни чужинців знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. І в Європі честю мали королі, князі, царі, поріднити з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, судах. Прочитайте вірш ще раз самостійно. Виділіть маркером для себе моменти, через які європейські правителі хотіли поріднитися з Ярославом. Поріднитися – це означає бути з ним ріднею. Через хвилинку перевіримо. Отже, ми з'ясували, що Ярослав всю свою увагу звернув на лад, тобто він займався тим, що наводив порядок в державі, щоб все було добре. Так, і незабаром Україна розцвіла, як пишний сад, тобто, подивіться, якою гарною він зробив свою країну. Люди почали багатіти, так? Ми прочитали про це, люди ставали багатшими. І тому човни чужинців в Київ попливли. Тобто люди їхали туди торгувати, так, купували, продавали. Тобто, якщо є торгівля, то держава розвивається, стає багатшою. Так, і дуже добре те, що мудрість Ярослава була в його ділах. Тобто він не просто говорив, та, а робив такі зміни, які дозволяли його державі стати кращою. І от всі бачили, наскільки це така мудра людина, як він піклується про свою державу, яка в нього багата стає держава, і тому хотіли з ним поріднитися.
Дітки, це зрозуміло?
Так.
Перегляньмо відеофрагмент, дамо відповіді на запитання. Чому князя Ярослава названо мудрим?
Християнство за Ярослава значно посилюється. Саме о цій порі завершилися зведення найзнаменитішого собору Софії Київської. З'явилися перші організовані монастирі, у них переписували і перекладали книжки. Ярослав також зібрав першу в Україні бібліотеку. Вже в ті часи з'явилися цілі династії інтелектуальної еліти. Тому історик Михайло Грушевський писав навіть про першу академію наук часів Ярослава. Кульмінацією інтелектуальної думки тих часів є «Руська правда» Ярослава Мудрого. Це була перша на цій землі збірка загальноприйнятих законів і порядків. Вона поширювалася всюди, куди сягала Ярославова влада. Усі закони «Руської правди» і досі викликають подив і захоплення. Написані у глибокому середньовіччі, вони стосувалися всіх сфер життя громадян, відносин боржників і кредиторів, сімейного права, покарання за злочини та судоустрою.
Так чому ж Ярослава названо мудрим? Про що піклувався Ярослав? Чим опікував?
Піклувався про свою країну, він побудував першу бібліотеку.
Він
Так. При ньому книги писалися, переписувалися, так.
піклувався про продовження людства, про
Про продовження людства піклувався, так. Закони він склав, ми з вами прочитали, «Руська правда» називалася, так? І при, під час правління Ярослава дійсно створилася перша бібліотека, переписувалися книги. Тобто Ярослав дбав про те, щоб його люди були якими, дітки?
умними.
Грамотними, да, освіченими, так, розумними, правильно. І саме під час Ярослава з'являється інтелектуальна інтелігенція, тобто розумні люди з'являються, да, тому що він дбав про освіту. Розгляньмо схему. Розкажемо, які закони ввів князь Ярослав Мудрий. Отже, першу писемну збірку законів «Правда Ярослава». Так називалася ця збірка «Правда Ярослава». Було створено близько тисяча шістнадцятого року, це одинадцяте століття. Вона стала основою законів Русі з одинадцятого по тринадцяте століття.
Які ж там були закони? Давайте гляньмо. Захист власності та життя людини. Да? Це такий закон, як у нас тут зараз є в Конституції, що кожна людина має право на життя. І кожна людина могла захищати свою власність. Власність – це те, що вона має. Там житло, якийсь одяг, якісь речі – це її власність. А також були штрафи та покарання за протиправні дії. Тобто, якщо людина вчинила щось проти права, тобто не за правилами загально прийнятими, то таку людину штрафували і карали. Поміркуймо, як ці закони допомагали врегулювати життя слов'ян Русі. Скажіть, будь ласка, яким вони прагнули зробити життя на Русі, ці закони?
Правильним та чесним.
Так, чесними, справедливими, мабуть, так. Правильними навіть можна, як та, правильно, Тимофій, так. Тобто, щоб людина могла захистити свою власність, людина мала свою власність, так, але ж якщо вона щось зробила не так, то вона знала, що її оштрафують або покарають. І це, мабуть, стримувало людей не робити погані речі, від, від е, поганих вчинків. Перегляньмо ще один відеофрагмент. Дамо відповідь на запитання. Як князь Ярослав Мудрий налагоджував відносини з європейськими державами?
У цей період стрімко і під патронатом князя розвивається законодавство, написання книг, освіта та дипломатія. Ярослав прославився на всю Європу як добрий тесть, адже покращував відносини з Європою, видаючи своїх дочок за європейських монархів. Так Єлизавета стала дружиною норвежського короля Харальда Суворого, Анастасія стала дружиною короля Угорщини Андраша Першого, і третя донька Анна стала дружиною короля Франції Генріха Першого.
Так як Ярослав Мудрий покращував відносини з європейськими державами, як він налагоджував?
Він одружував своїх доньок з європейськими монархами.
Одружував своїх доньок на
Так, правильно, одружував доньок з, так, з європейськими правителями.
правителів.
Пригадай, з якими прави, з правителями яких європейських країн князь мав тісні родинні зв'язки? Обери правильні відповіді. Прочитайте, будь ласка, варіанти і оберіть правильно. Перевіряємо. Тісні родинні зв'язки князь мав з правителями Норвегії, Франції і Угорщини.
Побудьмо математиками, розв'яжемо задачу. Через Золоті ворота врочисто в'їхало посольство французького короля Генріха Першого сватати дочку Ярослава Мудрого Анну. Відомо, що іноземні гості їхали до Києва тридцять один день. Щодня посольство витрачало на дорогу десять годин і рухалося зі швидкістю вісім кілометрів на годину. Скільки кілометрів подолає Анна Ярославна на шляху до Франції й нареченого Генріха Першого? І так, ще раз, з якою швидкістю рухалися посли?
вісім кілометрів на годину.
Скільки годин в день вони були в дорозі?
десять.
Десять.
Що ми можемо дізнатись першою дією? Дивіться, за одну годину вони проїжджали вісім кілометрів.
Скільки кілометрів е, за десять за один день?
Так, ми можемо дізнатися, скільки кілометрів вони долали за один день. Якою дією?
десять помножити на вісім.
Дією множення. Прекрасно. А коли ми будемо знати, скільки вони долають за один день, чи зможемо ми дізнатися, скільки вони подолають за тридцять один день?
Так.
Так, якою дією?
Вісімдесят помножити на тридцять один.
Так, дією множення. Добре, запишіть, будь ласка, розв'язання задачі і відповідь через хвилинку перевіримо. Виконайте самоперевірку. Не забудьте в кінці відповіді поставити крапку. Пригадай, які корисні копалини видобувають у Франції. Сторінка сорок чотири. Що ж, рухаємося на сорок четверту сторінку. Пригадуємо, які корисні копалини видобувають у Франції. Є в нас ось така карта. Знаходимо країну Францію. Покажу зараз, де її знайти. А потім переверну карту також. Подивіться, будь ласка, ось країна Франція, нагадую вам. Подивіться уважно на умовні позначення корисних копалин і прочитайте в легенді карти, що це за корисні копалини, як вони називаються, що позначають чорним трикутничком
Е, залізні руди.
Залізні руди, а чорним квадратиком
Кам'яне вугілля.
Кам'яне вугілля.
кам'яне вугілля. Правильно. Повертаємося до нашого уроку.
Виконай завдання від Бубу. Він дізнався, що головна галузь промисловості Франції – це машинобудування. Який шлях потрібно пройти, щоб виготовити автомобіль? З'єднай послідовно стрілочками відповідні назви. Прочитайте всі-всі назви, всі. І прокладіть шлях, який проходить автомобіль під час виготовлення. Що ж, перевіримо, який же шлях проходить автомобіль перед тим, як з'явитися на білий світ, так сказати. Починає свій автомобіль шлях з земної кори. Знаходять родовище гірських порід, далі видобувають ці гірські породи, і цими гірськими породами є руди. З руд виплавляють метал. Метал доставляють на машинобудівний завод, де вже з металу і виготовляють автомобіль. Поміркуй, чому корисні копалини залягають здебільшого глибоко в землі? Як ви гадаєте, чому саме глибоко в землі? Обери правильну відповідь. Хто здійснює пошуки корисних копалин і вивчення складу земної кори?
Геолог.
Геолог, правильно. Де розміщені гірські породи й мінерали?
У земній корі.
У земній корі. Підпиши шари землі на схемі за зразком, сторінка сорок дев'ять. тридцять дев'ять. Рушаємо на тридцять дев'яту сторінку. Отже, бачимо частинку земної нашої планети Земля, як вона побудована, і маємо підписати. Підпишіть, будь ласка, всі-всі-всі шари, через хвилинку перевіримо. Виконуємо самоперевірку.
А я написав по-другому.
Як саме?
Земна кора, верхня мантія, мантія, рідке ядро і тверде ядро. У мене так в книжці написано.
Що хай буде. Як написав.
Правильно.
Головне, що ти знаєш, як називаються ці
Да.
частинки земної кори.
Я все правильно зробила, Олена Володимирівна.
Ну, то в нас деякі на уроках присутні і не знають, як вони називаються. Таке враження, що ми це вперше виконуємо, що ми до цього ніколи про це не говорили і не вчили це.
Ну,
Кожен день як перший раз у нас буває.
У мене тільки два неправильно.
Повертаємося на сторінку шістнадцять.